Добрий день, мої любі одинадцятикласники. Сьогодні ми з вами познайомимось з логарифмічними рівняннями і навчимось їх розв'язувати. Так, логарифмічне рівняння, ну, наприклад, найпростіше, почнемо з найпростішого логарифмічного рівняння. Так, перше. Логарифм за основою 7 числа х дорівнює мінус 1. Так, ну, по-перше, починаємо з того, що ми повинні вказати область допустимих значень х. Якщо у нас х стоїть під знаком логарифма, то ОДЗ, тобто х може набувати значення більше нуля, строго більше нуля. Так, записали. Далі треба розв'язати це рівняння. Є два способи. Перший спосіб за означенням логарифма. Значить, нагадую, що таке логарифм? Логарифм – це показник степені, в яку треба піднести основу, щоб отримати число b. Тобто, якщо у вас логарифм за основою а числа b дорівнює c, то це означає, що ви повинні основу а піднести до степеня c, і це буде дорівнювати числу b. Оце означення логарифма. Значить, у нас оце число b дорівнює основа в степені c. Значить, х у нас дорівнює основа у нас 7 в степені c. Значить, 7 в степені мінус 1. І це дорівнює у нас 1 сьома. Бо якщо у вас від'ємна степінь, то ви перевертаєте дріб 7 перших. Буде 1 сьома в першій степені, тобто 1 сьома. Так, тепер дивимося, чи підходить наш корінь по ОДЗ. Підходить 1 сьома більше, ніж 0, значить, відповідь пишемо 1 сьома. Так, друге. Логарифм. А, да, я хотіла вам другий спосіб показати. Іноді таки, от коли такі елементарні логарифмічні рівняння, то можна за означенням логарифма розв'язувати. Але, ну, є складніші логарифмічні рівняння, тому тут можна способом логарифмування обох частин. Тобто нам, от дивіться, логарифм зараз. За основою 7 числа х дорівнює мінус 1. Ще раз перепишу. Тобто нам зліва і справа треба зробити такий самий логарифм.
Отже, що я можу тут записати? Тут мінус 1, я ж можу записати, що це мінус 1 помножене на 1. А що таке 1 за властивістю логарифма? Ми знаємо, що якщо у нас логарифм за основою а того самого числа а, це дорівнює одиниця. Бо в яку степінь треба піднести а, щоб отримати а? Тільки в першу. Значить, одиниця, будь-яку одиницю ми можемо переписати як логарифм за основою 7. Чому 7? Бо зліва у вас 7. Числа 7. От за цією властивістю я записала. Тобто одиничку перетворила на логарифм з будь-якою основою, яка вам тут потрібна, а вам потрібно 7. Тепер мені заважає мінус 1. Оце мінус 1 за властивістю логарифма дивимось вправо. Властивість логарифма така. Якщо у вас є логарифм за основою а числа b в степені n, то оця n ось сюди ми переносимо наперед. Тобто n логарифм за основою а числа b. І так само, якщо нам навпаки треба зробити, заважає отут n, то ми його переносимо сюди назад у степінь. От так ми оцю мінус одиничку перенесемо сюди в степінь. Отже, у нас буде логарифм за основою 7 числа х дорівнює логарифм за основою 7 числа 7 в мінус першій степені. Перенесли. Тепер ми прибираємо логарифми, тому що вони однакові, і пишемо, що х дорівнює 7 мінус перший, тобто 1 сьома. Підходить за ОДЗ і пишете відповідь. Оце другий спосіб, це називається спосіб логарифмування обох частин рівняння. Так, друге. Логарифм за основою 4 числа х дорівнює 1 друга. Значить, за означенням оце число дорівнює основа 4 в степені 1 друга. Бо логарифм – це показник степеня. Показник степеня дорівнює 1 друга. Ну, що таке 1 друга? Це корінь із 4, і це дорівнює 2. І не забуваємо писати ОДЗ х більше нуля. Ну, 2 підходить, тому відповідь у нас 2. Не завжди корінь підходить. Якщо корінь не підходить по ОДЗ, то у вас відповідь буде пуста множина. Так, третє. Логарифм за основою корінь із 3 числа х дорівнює 6.
Так, ну, тепер ми пишемо х дорівнює. Основа у нас корінь із 3, а показник у нас 6 степеня. Значить, х дорівнює корінь із 3 в шостій степені. Ну, ми можемо переписати, що таке корінь? Це 1 друга степінь. І в шостій степені степінь піднесемо до степеня, це множимо на 6 перших. І скорочуємо, скорочуємо, тут 3. 3 в третій степені це буде 27. Так, ОДЗ, от і я іноді забуваю. Навчіть себе спочатку писати ОДЗ, бо забудете про нього, розв'яжете правильно логарифмічне рівняння, а не застосуєте ОДЗ і отримаєте на ЗНО потім неправильну відповідь. А розв'язали ви правильно, тільки не застосували ОДЗ. Так, 27 підходить, отже, відповідь у нас 27. Четверте. Так, логарифм за основою 2 числа х дорівнює 0. Ну, х, ОДЗ, х більше 0, х дорівнює 2 в нульовій степені. От основа 2 в нульовій степені. І це дорівнює одиничка. Одиничка більше нуля підходить, відповідь 1. Так, тепер візьмемо трошки складніші рівняння. Зараз я відкрию. Так. Номер 6.1 – це підручник Мерзляка, математика, 11 клас. Так. Перше. Логарифм за основою 2 числа х мінус 1 дорівнює одиничці. Пишемо ОДЗ. Отакі елементарні, до речі, на ЗНО вони можливі. Ну, є. Так, значить, це буде х мінус 1 більше нуля. Тобто підлогарифмічне число це більше нуля. Звідси х більше одинички. Тепер або за означенням логарифма, або логарифмуючи кожну частину. Ну, за означенням це буде х мінус 1, оце число дорівнює основа 2 в першій степені, тобто 2. Звідси х дорівнює 2 плюс 1 переносимо, значить буде 3. Тепер дивимось, 3 більше 1, нам підходить, оце відповідь, записали. Якщо будете логарифмувати, наприклад, одиничку перетворили на логарифм За основою 2, бо вам потрібна основа 2, бо зліва основа 2, числа 2. Оце ваша одиничка. Ви переписали одиничку через логарифм. Ну і тепер прибираєте логарифми за основою 2 і отримали, що х мінус 1 дорівнює 2. Це теж дуже швидко. Звідси х дорівнює 3. Отримали. Так. Друге. Логарифм. Зараз я подивлюсь. Ну, давайте так. Друге. За основою 3 числа 2х плюс 1 дорівнює 3. Так, ну дивимось. ОДЗ обов'язково. У нас підлогарифмичний вираз 2х плюс 1 більше 0. 2х більше мінус 1 перенесли, звідси х більше мінус 1 поділити на 2, це половинка, мінус 0,5. Так. Ну і тепер розв'язуємо. Якщо за означенням, то у вас оце число 2х плюс 1 повинно дорівнювати основа 3 і в третій степені. В степені 3. Все. 2х дорівнює. Ну, 3 в третій – це 27, переносимо мінус 1 – 26, х дорівнює 13. У вас х більше, ніж мінус 0,5, це число підходить, значить це у нас відповідь. Так, якщо логарифмувати, то ви тут приписуєте логарифм за основою 3 числа 3. Тепер оця трієчка заважає, оця от, і ви повинні її сюди в степінь. І отримаєте такий самий розв'язок. Так, наступне. Третє. LG. Ну, ви пам'ятаєте... Ой, звиняйте. LG. 3 мінус 2х дорівнює 2. Ну, ви пам'ятаєте, що LG – це десятковий логарифм числа А. Це значить, що у вас у логарифма в основі число 10. Просто його так пишуть LG. Скоротили запис десяткового логарифма. Це десятковий логарифм. Отже, для себе можете тут писати, щоб не забувати. У вас основа тут 10. За означенням 3, ой, ОДЗ, ОДЗ. 3 мінус 2х більше 0. Звідси мінус 2х більше мінус 3. Поміняємо всі знаки на протилежні, буде 2х менше 3. Всі знаки. Знак більше-менше – це теж знак.
Так, і х поділити на 3, 3, х менше, ніж 3 поділити на 2, це буде 1,5, 1,5. Так, ну тепер за означенням логарифма 3 мінус 2х дорівнює 10, основа, да, основа 10 в другій степені. Так, ну 10 в другій степені це 100, значить мінус 2х дорівнює 100 мінус 3, це буде 97. Звідси х дорівнює 97 поділити на мінус 2, це буде мінус, так, що у нас тут? 48 з половиною. Дивимось, мінус 48, це менше, ніж 1,5, значить, оце у нас буде відповідь. Так, п'яте. Логарифм за основою 7 числа х квадрат мінус 2х мінус 8 дорівнює 1. Ну, дивіться, тут ОДЗ вам треба розв'язати нерівність х квадрат мінус 2х мінус 8. Ну, можна розв'язувати, чесно кажучи, а вдруг хто не знає, як розв'язувати квадратичну нерівність. Я спочатку покажу, якщо ви не знаєте, як розв'язувати квадратичну нерівність, а от логарифмічні рівняння навчились розв'язувати. Да? Значить, ви пишете за означенням оце число х квадрат мінус 2х мінус 8 буде дорівнювати основа 7, основа у вас 7 в степені 1. Ну, 7 в першій це буде просто 7, тому так і залишили. Ну, ви бачите, що це квадратичне рівняння, все треба в одну сторону, у квадратичного рівняння справа 0. Тобто буде х квадрат мінус 2х мінус 8 мінус 7 мінус 15 дорівнює 0. Ну, тепер за теоремою Вієта або через дискримінант підбираєте корені. Так, ну 15 це 5 помножити на 3. В сумі повинно бути число з протилежним знаком плюс 2. Отже, х1, 2 дорівнює, ну, ми сказали, 5 помножити на 3, треба розставити правильно знаки. 5 мінус 3, це буде у вас 2 в сумі. Отже, у вас корні 5 і мінус 3. Тепер треба перевірити, чи всі корені підходять. Ви просто ось сюди, ось, під знак логарифма підставляєте спочатку 5, потім мінус 3. Ну, 5 в другій, замість ікса, зрозуміло. 5 в другій це буде, ну, ось сюди, ви ж зрозуміли, да? Так, 5 в другій це 25, мінус 2 помножити на 5 це буде 10, мінус 8. Ну, я бачу, що це число більше нуля, тобто додатнє число 5 нам підходить уже точно. Так, мінус 3 підставляємо. Мінус 3 в другій степені це буде 9, мінус 2 помножити на мінус 3 плюс 6, мінус 8. Ну, теж додатнє, значить другий корінь теж нам підходить.
Так. Як розв'язувати з ОДЗ? От нагадаю, зараз я візьму трошки побільше, щоб зразу раз і. Угу. Так. Якщо ви пишете через ОДЗ, то ви повинні записати х квадрат мінус 2х мінус 8 більше нуля. Розв'язати це квадратичну нерівність. Значить, для цього ви повинні знайти корені рівняння, тобто прирівняти до нуля і знайти корені. Х1, 2 дорівнює. Ну, добуток число 8, не зважаємо поки на знак мінус. Добуток 8 – це 4 помножити на 2. Ну, це я за теоремою Вієта. А в сумі ви повинні отримати з протилежним знаком, оце середнє число, значить, плюс 2, те, що стоїть біля х. Плюс 2 повинно бути. Значить, це 4 мінус 2. Отже, у вас корені 4 мінус 2. Перевіряємо, 4 помножити на мінус 2, це буде мінус 8, що у вас і є останнє число, мінус 8. Останнє число береться зі своїм знаком. Так, 4 мінус 2. І тепер ми малюємо координатну пряму, позначаємо ці числа, вони виколоті, бо у вас строго більше нуля немає знака дорівнює, тобто вони не присутні на цій числовій прямій. Це буде мінус 2 і 4. Ну, ви ж пригадуєте, коли вісь іксів, то вправо це додатні числа від нуля, а вліво від'ємні. Отже, додатні буде правіші. Так, тепер можна або методом інтервалу, або через параболу. У вас х квадрат мінус 2х мінус 8, це парабола, тут коефіцієнт додатній, значить у вас вітки вгору. Якщо вітки вгору, то так схематично і малюєте. І вони проходять оце точки перетину з віссю іксів, якщо схематично так брати. Отут знизу осі іксів y від'ємні, ставимо мінус, а зверху у нас додатній плюс, плюс. Завжди починаєте ставити знак от з цього коритця. Якщо б було так, нагадаю, то б ви поставили, ну, це коли б у вас отут, от зараз, ну, таке було рівняння мінус х квадрат, наприклад, мінус 2х мінус 8, да? То б у вас була парабола перевернута донизу. Так, тоді б тут знак був плюс, бо зверху y додатні, а тут мінус-мінус на краях. Так, нам треба більше нуля, от дивіться, нам треба більше нуля, тобто додатні значення. А додатні значення у вас отут і отут. Отже, коли ви знайшли корені, ви дивитесь, 5 підходить, підходить, бо більше, ніж 4. І мінус 3 підходить, підходить, бо мінус 3 у вас розташована, ой, зараз, отут, мінус 3.
5 отут. Тому вони входять в ваше ОДЗ. Це якщо через ОДЗ. Якщо логарифмувати, отут би ви написали замість одинички логарифм за основою 7 числа 7 і отримали таке саме квадратичне рівняння. Так, наступне. Ну, шосте аналогічно ми не будемо. Давайте візьмемо номер 6.3. Розв'язати рівняння логарифмичне. Логарифм за основою π х плюс 1 дорівнює логарифм за основою π 4х мінус 5. Ну, спочатку ОДЗ. ОДЗ обов'язково. Підлогарифмічні вирази, а їх у нас 2, більше нуля. І тут 4х мінус 5 більше нуля. Система, бо у нас обидва повинні виконуватись. Так, звідси у нас х більше мінус 1, а тут 4х більше 5, х більше 5 поділити на 4. Ну, 5 поділити на 4, це 1,1 четверта. Переведемо в десяткову дріб 1 четверту, це буде 0,25, тобто 1,25. Як переводити, нагадаю, 1 поділити на 4 в стовпчик, це буде 0, цілих, бо 1 не можна на 4 поділити, по нулю беремо. Зносимо нулік, 10 поділити на 2, це, на 4 це по 2, буде 8. І тут залишається 2, знову зносимо нулік і так до кінця, щоб поділити, по 5. Оце буде 0, а і 1 ціла у вас була. Так, 1,25. І тепер ми спільний розв'язок повинні знайти. У вас дві нерівності, отже, ви малюєте координатну пряму, позначаєте точки не зафарбовані, тобто пусті, виколоті, їх по-різному називають. 1,25. І у вас х більше мінус 1, штриховочка пішла вправо, і х більше, ніж штриховочка теж вправо. І де у вас перетинаються дві штриховки? Ну, тут гарно видно, отут. Ось. Отже, у вас ікси набувають значення від 1,25 до плюс нескінченності. Так, от тепер починаємо розв'язувати. Якщо ви всього цього не хочете робити, просто підставите корінь, і щоб у вас підлогарифмічний вираз був більше нуля. Ну, я покажу. Так, а тепер дивіться, у вас справа логарифм за основою π, ой, зліва, і справа логарифм за основою π. Значить, ми їх прибираємо, якщо у нас справа і зліва в рівнянні однакові логарифми з однією основою. І ви отримаєте рівняння х плюс 1 дорівнює 4х мінус 5.
Ну, х в одну сторону, числа в іншу, ну я х сюди перенесу, 5 сюди, так краще буде, додатнє буде. 4х мінус 3 буде 3х, дорівнює 1 плюс 5 – це 6. Х дорівнює 6 поділити на 3 – це 2. Дивимось, 2 підходить до нашої ОДЗ, ось наша ОДЗ. Так, підходить. Значить, оце наша відповідь. Якщо ви не робили через ОДЗ, ви просто підставляєте ось сюди, зараз, двоєчку ось сюди замість х. Значить, це буде 2 плюс 1 – 3 додатнє число, і сюди обов'язково. 4 помножити на 2 – це буде 8, мінус 5 – це буде додатнє число. Отже, нам цей корінь підходить.